Один приходить у город,
Добре, дякую. Шановні колеги, наступне питання додаткове, яке ми вносимо.
У мене тяжела операція.
Про продовження терміну дії рішення міськвиконкому від 15.05.2008 номер 360 про затвердження. Ви слухаєте, ні? Про затвердження поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води на період до 31 грудня 2012 року. Прошу, будь ласка. Коротко.
Виконкому. Значить, дозвіл на підприємстві существує дозвіл на спецводокористування. Він закінчується 31 грудня. Перед тим, як його отримати, підприємство розробило індивідуальні норми використання питної води, так називаємо КНІВі, і на основі цих КНІВ розробляється ГДС.
Тогда обещала, что тут будет Она тогда говорила, что тут будет пункт на что?
І отримується в зв'язку з тим, що ці повноваження погоджувана ця розрішительна система була, йшла через Національну комісію.
Да, это тоже А
Національні комісії забрали ці повномочія. І ще на сьогоднішній день не определено, хто їх буде погоджувати. Тому ми зараз така колізія, що не можемо зробити, але практика всіх водоканалів на Україні показує те, що вони погоджують старі норми. Тобто дозвіл спецводокористування продовжується. Ми просимо продовжити, якщо все-таки трясеться ця колізія, ми
Схвильований схема міської.
Вона вже пішла.
Предприятиями, населением.
Підприємства. Індивідуальні норми використання питної води. Сюди входить водозабір, на транспортування норми втрат води, на приготування води і на транспортування.
Норма качества воды и норма поставки воды.
Норма поставки води, дозвіл на спецводокористування.
Ну, сколько мы миллионов, миллиардов кубометров съедаем воды?
Технологические нормативы використання питной воды. То есть я не понимаю, это идет химсостав воды ему утверждает, порядок поставки,
Сьогоднішній день норми використання води, норми, кількість води.
а кількість води.
Ну и сколько воды мы
Добова норма там річна рахується, але добова в нас на сьогоднішній день 90 тисяч метрів.
90 тысяч метров весь город употребляет.
Це забор води з річки 90 тисяч. Місто споживає 83, 85, в залежності від періоду року.
Шановні колеги, є питання? Чи може, прошу, будь ласка, Сергій Петрович.
Скажіть, будь ласка, яка норма буде діяти завтра?
Це не норма споживання людини.
Я питаю, яка норма буде діяти завтра?
Та норма, що була в цьому році 90 тисяч метрів кубічних на добу.
У відповідності до якого рішення?
Яке рішення було раніше? Рішення номер
360 від 18.05.2008 року.
І ми його зараз другим пунктом вважаємо таким, що втратило чинність
Ні, попереднє вважаємо.
Ну, правильно, 19 листопада по 31 грудня 2013 року ми не матимемо норми.
Ні, ми не матимемо норми вже в 2016 році.
Ні, так воно закінчилось в 12-му році, а сьогодні 15-й рік. Про що вам говорити?
Так.
Ми 500 рішення скасовуємо, а не 360, яким вже було продовжено.
Пропонує на наступний ненародний виконком.
Вже раз було подовжено.
То тому вас питають, яке рішення?
Буде норма. Так, було до кінця.
Мы оба самое.
Ні, це рішення діє до 31 грудня.
Ми вважаємо, що
З моменту прийняття.
Я не понимаю, вот в первом пункте мы продлеваем, во втором отменяем.
Все нормально. 360 скасовується, а 500, верніше 500 скасовується.
В другому пункті, Олександр, в другому пункті написано: вважати таким, що втратило чинність рішення міськвиконкому від 16.10.2013 року номер 500 про продовження терміну дії і
Там немає і.
Ну, але 15.05.
Про внесення змін під 360.
Тобто в рішення 360 було продовжено до 1 січня 2016 року. Тепер ми те, що скасовуємо і приймаємо нове. Все рівно продовжуємо.
Все вірно. Шановні колеги, є питання, чи можу ставити на голосування? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
30 за.
Дякую, рішення прийнято. Так, що ми